Вітаємо вас! Продовжуємо проходити практику на сервісі дистанційного навчання онлайн автошкола «Час». Сьогодні у нас продовження двадцятої теми. Це рух у житлових та пішохідних зонах, рух по автомагістралях та дорогах для автомобілів, рух по гірських дорогах та на крутих спусках, міжнародний рух, номерні та розпізнавальні знаки, написи і позначення. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, поступитися дорогою повинен. В таких місцях при утрудненому зустрічному роз'їзді дорогу повинен дати той водій, який рухається на спуск. Відповідь два. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, перевагу в русі має. При утрудненому зустрічному роз'їзді на гірських дорогах і крутих спусках перевагу в русі має транспортний засіб, який рухається на підйом. Відповідь один. Під час руху на спуск на вашій смузі руху виникла перешкода. Як ви роз'їдетеся із зустрічним транспортним засобом? Якщо ми їдемо на спуск, то повинні дати дорогу транспортному засобу, що рухається на підйом, незалежно від того, на чиїй смузі знаходиться перешкода. Тому відповідь два. Під час руху по гірських дорогах водій транспортного засобу повинен. Під час руху по гірських дорогах водій транспортного засобу повинен рухатися з працюючим двигуном, увімкненим зчепленням і передачею. Відповідь один. Чи дозволено буксирування на гірських дорогах під час ожеледиці? Під час ожеледиці буксирування на гірських дорогах заборонено всіма способами. Відповідь один. Що з перерахованого забороняється на гірських дорогах? На гірських дорогах забороняється рухатися з непрацюючим двигуном, вимкненим зчепленням або передачею. Тобто всі перераховані дії. Відповідь три. Який зі способів буксирування заборонений на гірських дорогах? На гірських дорогах забороняється буксирування на гнучкому зчепленні. Відповідь один. Яким способом дозволено буксирування автомобілів на гірських дорогах?
На гірських дорогах буксирування дозволяється на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Відповідь чотири. Виїжджаючи за кордон на транспортному засобі, водій громадянин України повинен мати. При виїзді за кордон водій повинен мати реєстраційні документи на транспортний засіб, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух Відень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, а також посвідчення водія, що відповідає вимогам цієї ж конвенції. Відповідь три. Де на механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів, і причепах встановлюються номерні знаки? Номерні знаки встановлюються в передбачених для цього місцях. Відповідь два. На яких транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Такий розпізнавальний знак встановлюється на транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Відповідь один. На яких транспортних засобах встановлюється цей розпізнавальний знак? Такий розпізнавальний знак встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Відповідь один. На яких транспортних засобах обов'язково встановлюється цей розпізнавальний знак? Такий розпізнавальний знак обов'язково встановлюється на транспортних засобах, які використовуються для дорожніх робіт, або на тих, які мають особливу форму. Відповідь чотири. Такий розпізнавальний знак розміщується на транспортних засобах, які Розпізнавальний знак «Діти» розміщується на транспортних засобах, які перевозять організовані групи дітей. Відповідь три. У яких випадках на транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Розпізнавальний знак «Негабаритний вантаж» встановлюється, коли вантаж виступає за габарити транспортного засобу на відстань, ніж це передбачено правилами дорожнього руху. Відповідь два. Цей розпізнавальний знак встановлюється на транспортних засобах.
Розпізнавальний знак «Лікар» встановлюється на транспортних засобах, що належать водіям-лікарям, але за їхньою згодою. Відповідь два. Цим розпізнавальним знаком позначають транспортні засоби, які табличкою оранжевого кольору позначаються транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі. Відповідь два. Цим розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, на яких розпізнавальний знак «Шипи» встановлюється на транспортних засобах, на яких встановлені шини із шипами. Відповідь один. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Це розпізнавальний знак «Глухий водій». Знак один. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до двох років? Це розпізнавальний знак обмеження максимальної швидкості. Знак три. Яким із розпізнавальних знаків позначаються транспортні засоби, якими керують водії-інваліди? Це розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю». Знак один. Якщо під час переобладнання або ремонту транспортного засобу необхідно внести зміни в його реєстраційні документи, протягом якого часу з моменту ремонту або переобладнання це необхідно зробити? Це необхідно зробити протягом десяти діб. Відповідь два. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Продовжимо на наступному занятті. До побачення!